Полтава. Знаходжуся по вулиці Марії Башкірцевої, де продається однокімнатна квартира на третьому поверсі десятиповерхового будинку. Позаду у нас розташована також невеличка алея, де ви можете прогулятися з домашніми улюбленцями або просто відпочити. І також дуже гарна інфраструктура, є маркетопт і всі потрібні магазини. Це в нас буде такий під'їзд, доволі охайний, чистенький. І тепер потрапляємо до самої квартири. Її площа буде сорок чотири квадратних метри, це у нас буде перша кімната. Бачимо дуже гарний та якісний ремонт, є натяжні стелі та просторе двоспальне ліжко. Деяка техніка забирається, але можна буде залишити по домовленості. Дана квартира підійде для сімейної пари, яка б хотіла облаштувати власний куточок. А ми рухаємося далі, тепер я вам покажу санвузол. Він буде суміжний з ванною кімнатою, також в сучасному стилі, дуже гарна плиточка, є пральна машина і ось така гарна ванна. Тепер я вам покажу кухню, її площа у нас буде дев'ять квадратних метрів, також квартира має індивідуальне газове опалення і має двохконтурний котел. Кухня у нас світла, простора і має ось такі гарні та сучасні поверхні. Звідси у нас є також вихід на лоджію, вона у нас буде також просторою та застеклена металопластиковими вікнами. І далі у нас є також невеличке її доповнення. А якщо вам сподобалася дана квартира і ви б хотіли оглянути її наживо, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд.